Донецький художник презентував виставку у Черкасах. Нині тут представлено близько 60 робіт живописця, створених протягом 40 років. Олександр Ворона надає перевагу портретному жанру та пейзажам. Більшість робіт – біографічні. Бажаючі зможуть споглядати їх у художньому музеї до 15 серпня.
Як про живописця, людину, яка любить пленери, яка любить природу, яка постійно-постійно працює. Але я знала тільки заочно про цього художника. І потім, я вже цю ситуацію розповідала на камеру, але повторюся. Телефонує мені взимку директор художнього музею міста Донецька, наша подруга, тому що всі директори між собою друзі, і знайомі, і спілкуємося, і підтримуємо дружні зв'язки. І каже: "Олечка, есть прекрасный художник, наш донецкий Александр Иванович, ти його знаєш?" Ну, тільки заочно, тільки по роботах. Каже: "Олечка, його не випускають з Донецька. Він має приїхати до вас з виставкою. Постав, будь ласка, його в план виставки, якщо можна".
Ні, ну я ж кажу, жанр портрета, це я тяготію більше портретів. А пишу натюрморти, пейзажі у всіх жанрах живописних, це працюю нормально, однаково, можна сказати. Ну, як нема портрета, заказу, то у самого себе вже стільки я малював, і тут не один ви бачили, автопортрети починаються з 70-х років. От, то пишу пейзажі, пишу натюрморти. Квіти буквально от були останні квіти, я гладіолуси написав. Зараз які будуть далі квіти.
А як вас у Черкасах зустріли? Як вас зустріли у Черкасах?
Ну от тільки зустрічають, от, ну, музей з задоволенням зустрів, як їм сказали, що я хочу тут зробити виставку. Так запросили з задоволенням. І коли я вже привіз роботи, ще не виставляв, а вже подивилися, дуже були, так сказати, обрадовані, що непоганий художник вроді би появився в Черкасах.
У зв'язку зі складною ситуацією на сході країни художнику було дуже непросто виїхати з Донецька та забрати свої роботи. Деякі з них так і залишились у приватних колекціях та музеях як на території України, так і поза її межами. Нині художник мешкає у Корсунь-Шевченківському Черкаської області.